Чергово якісно виконане замовлення від швейного дому ZM. Фартух. Фартух укорочений для роботи барменів та офіціантів. Виконаний з високоякісної саржі, яка не кошлатиться, не втрачає колір, а саме головне, у неї склад 100% бавовна. 100% бавовна допомагає тканині дихати та не запарювати людей під час активної роботи. А саме така робота буде у вашого закладу, оскільки ви будете замовляти у нас, а у нас тільки високоякісний продукт, який цінять, бачать люди, і вони хочуть повертатися в такі заклади з кожного дня. Подекуди навіть по декілька разів на один день. Спереду у нас що? Правильно, спереду у нас дуже-дуже-дуже якісно виконана вишивка. Тут може бути будь-який напис, тут може бути назва вашого закладу, вашої компанії чи логотип. Також може бути виконаний у вигляді вишивки або у вигляді принту. На поясі у нас є гарні петлі, міцні петлі, які дозволяють надійно фіксувати сам виріб і не поправляти його через кожних 2 хвилини, скажімо так, при роботі. Це дуже зручно. Також спереду у нас представлений виріз, розріз, більш правильно. Розріз він для того, щоб можна було комфортно пересуватися і виконувати свою роботу. Довгі широкі лямки для будь-якого розміру, що робить фартух універсальним. Ставте лайки, підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не загубитись.